Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо тестувати Варвара ще на одній збірці. Хотілося б протестувати ось цей шолом, тому що він начебто має нам збільшувати урон на 14%, коли ми витрачаємо свої ресурси, і цей урон збільшується до 5 разів. Ну, в нашому випадку це буде 70% на 5 разів. Чесно, не знаю, наскільки це рентабельно, тому що цей шолом, по суті, він має таку здатність, як скидувати ці стаки. Я не знаю, наскільки він буде дієвим, тому що цей урон буде збільшуватися так, до 5 раз, але на 4 секунди. Тобто нам потрібно бити дуже швидко, дуже багато. І, ну, щоб ми постійно монстрів чимось вдаряли. Тому це буде працювати. На 4 секунди, знову ж таки, нам потрібно за ці 4 секунди вдарити 5 разів, виходить, чи якось так. Тому мені чомусь здається, що ось цей шолом прекрасний, те, що збільшує урон не на 70%, а на 60%, буде ліпшим для цієї збірки, чи будь-який інший шолом, наприклад, якийсь міфічний. Ну, але давайте потестуємо цю корону. Не знаю, в якому саме рівні ми будемо це все тестувати. Збірка, до речі, вона досить схожа на ту збірку, що збирається через випад. Це збірка через нищівний удар. Можна грати, в принципі, і так, і так, я думаю. Просто, ну, ще одна її варіація. Хотілося б просто подивитися, як працює ця корона. Гліфи не супер вкачані, будемо тестувати в якомусь, я думаю, нехай буде 70 рівень. Далі подивимося, може піднімемося трошечки вище з вами. Цікавить лише сама корона, чи дійсно там ці 10% вони щось вирішують. Ну, якщо б у випадку було, якщо б вона була на 15% збільшувала урон, то це на 75% виходить уже. Тобто, грубо кажучи, ще урон буде зростати на 15%. Тому що буде не 70, а 75. Ну, побачимо. Побачимо, як це все буде працювати. Чесно кажучи, мені здається, що збірка та, що в нас іде саме через випад, вона трошечки зручніша, як на мене, але подивимось. Так, відразу зменшимо трошечки гучність самої гри, щоб вона нам не заважала. Як на мене, то краще вже збирати збірку через випад, тому що ця збірка, ну, знову ж таки, по-перше, дуже схожа. А по-друге, навіщо заморочуватися, якщо вже є працююча збірка? Так, і бачимо, що не дуже гарно в нас виходить навіть цей портал іти, тому що тут щось зі стійкістю. Давайте урон трошечки приберемо. Будемо намагатися постійно знаходитися під берсерком.
Додатковий урон то вже таке діло. Щось дуже сильно нас тут пробивають в цьому порталі, навіть в 70 рівні, що дивно. Хоча не повинні. Ну, побачимо. Нас цікавить в основному, як він себе буде почувати з різними предметами, а не те, який портал він пройде. Будемо просто поступово піднімати портали, тому що збірку навіть не тестував особливо. В основному збирав її просто для того, щоб перевірити якраз. Тож навіть не знаю, що на нас чекає, але я не думаю, що буде геть супервелика різниця між цими збірками. Єдина різниця, мабуть, все ж таки в тому, що збірка та, що у нас через випад, буде просто-напросто швидша. Тому що тут нам додатково ще потрібно запускати якимось чином наш гліф нашим молотом, але будемо намагатися грати навіть і без нього. Ну, побачимо зараз. Як на мене, то у Варвара є достатня кількість варіацій для того, щоб нормально ним пограти. Мені здається просто, що потрібно дочекатися, поки все ж таки вийде оновлення, подивитися, які там будуть предмети, і вже думати, які збірки ми зможемо побудувати на наступний сезон. Тому що в цьому сезоні, в принципі, нам все зрозуміло, ніякої загадки немає особливо. Всі збірки, які працюючі, ми з вами перевірили. Не дуже сильно хочеться збирати збірку та, що в нас іде через, як він правильно називається, через кидання з цієї зброї зараз, де воно там, через могутній кидок. Тому що мені здається, що вона знову ж таки буде такою ж самою незручною, тому що там також потрібно якось запускати нам наш надлишковий урон. До речі, що не подивився, зараз потрібно це зробити. Потрібно, мабуть, друзі, взяти і поміняти ось тут зброю, тому що мені чомусь здається, хоча, можливо, вона там така і є. Так, а ну, де в нас ця збірка? Збірка, збірка. Пречудово.
А тут взагалі нічого не пишеться на це вміння. Ну, я так тоді розумію, що тут його ніяким чином і не заміниш, тому що тут гліфа Ambidexter немає, і, мабуть, ми не можемо перемикати з вами зброю. Точніше, можемо, але вона не змінюється. Ну все, значить, так воно і є. Добре. Так, подивимося. Ну, 70-й занадто легкий. От що мені не подобається, це те, що не вистачає в нас до супротивів. І навіть під зіллями все одно не вистачає. Це збірка виключно, я думаю, для сезону. Тому що ще 10-13% не вистачає. Ну, не критично, але померли один раз. Давайте спробуємо 75-й. Мені чомусь здається, що ці 15% вони не глобально працюють, тому що, як на мене, простіше бити постійно, ну, не думаючи про те, чи спрацює той бонус, чи не спрацює. Мені здається, що це буде просто-напросто легше. І от єдине, що мені не подобається також, що дуже сильно чомусь пробивають цього варвара, хоча начебто не повинні. У нього, в принципі, і життя достатня кількість. Але якось він себе не супер впевнено почуває. Так, ну побачимо, що по часу зараз буде в 75 рівні. Нам потрібно знайти якийсь такий час, який не дуже сильно буде відрізнятися в порталах. Про що я саме <laughs> зараз розповідаю, дивіться, щоб портал проходився десь не за 3 хвилини, а хоча б там за 4 чи за 5. Тобто знайти якийсь портал, в якому можна побачити різницю по часу. Тому що якщо 3-4 хвилини, то що 70-й буде йти, мабуть, 3-4 хвилини, що 75-й, можливо, і 80-й, а нам потрібно якось так знайти портал, щоб він був і не супер тяжким, щоб ми його там не проходили хвилин 10, але щоб він і не був супер легким, для того, щоб було взагалі зрозуміло різницю, чи є сенс використовувати взагалі цей шолом. Тобто, чи дійсно він дає цей надлишок до урону, чи це просто, ну, його обирають, бо так кимось було задумано в збірці, а насправді воно і не працює. Ну, зараз побачимо.
Єдине, чим, мабуть, мені подобається ця збірка, це тим, що вона, в принципі, підійде в основному, я думаю, для хардкору, якщо сюди ще меч додати. Тому що цей варвар нікуди не стрибає, він просто б'є цим базовим вмінням і буде зручно ним грати на босах. А це, мабуть, його плюсик. Те, що, ну, наприклад, такі боси, знову ж таки, такі як Вовк або Андаріель, там у нас проблема, що нам потрібно контролювати те, що знаходиться на мапі. Тобто ми не можемо бездумно просто переміщуватися від якогось одного, скажімо так, фоліанту чи порталу до іншого, тому що це відразу смерть. І в мене була така невеличка, скажімо так, проблема, що навіть на звичайному режимі, коли грав варваром через випад, він на Андаріель просто стрибав на ці, як вони правильно називаються, ну, на ці статуетки, от по типу таких, як зараз з'явилися. І просто стрибав на них через вогонь, тому що вміння в мене протиснуте постійно, от на праву клавішу. Можливо, допоможе те, щоб переставити його на іншу, щоб воно не спрацьовувало автоматично, але не дуже сильно це хвилює на звичайному режимі, тому звик грати саме так. Так, ну і от дивимося, що в принципі також десь приблизно 4 хвилини, ну 3:30, якщо вже так брати, проходить він 75-й портал. Запишемо ще 4, типу що гірше. Давайте заодно і камінчик один прокачаємо все ж таки. Так, подивимося, що в нас по випаду. 75-й, нехай буде теж 4 хвилини. Так, десь у 80-му рівні в нас почнуться, я думаю, якісь проблеми. Або у 85-му. Бо випад тут проходить десь за 5 хвилин 85-й. Ну, зараз перевіримо. У нас, в принципі, часу вистачає. Я думаю, що, можливо, вистачить і 85-го рівня. Будемо, не знаю, спеціально тоді не використовувати ще одне вміння на додатковий урон. Ось цей прекрасний наш молот древніх, щоб порівняти якось. Хоча я думаю, що він тут, в принципі, все і вирішує в цій збірці. Так, і гра вирішила у нас стати. А ні.
Все нормально. Так, ну зараз побачимо. Не знаю, наскільки це все буде працювати. Наша основна мета подивитися все ж таки різницю. Просто що не тестував цю збірку, можливо, подумаю, як її можна ще буде перезібрати для хардкору. Мені здається, що вона буде все ж таки зручнішою, тому що він рухається більш повільно, але урону, в принципі, ну, така ж сама кількість, тому що навіть предмети схожі. По урону майже нічого взагалі не відрізняється, тому що, по суті, ну, ми нічого толком і не змінювали. Ми змінили декілька предметів, ну, звичайно, парагон інший, загартування трошки інші, але збірки виглядають дуже схоже між собою. Мені здається, що ця збірка навіть ліпше буде грати без сезонних сил, тому що тут нічого такого від сезонних сил сильно не впливає на нашу збірку. Слухайте, і 80-й портал він проходить досить швидко. Можливо, шолом все ж таки працює, тому що <laughs> збірка на випад 80-й вже йшла, мабуть, хвилини точно вже 4, не 3:30, а 4. Ну, зараз побачимо. Мабуть, потрібно 85-й вмикати і дивитися різницю в ньому. Все одно 80-й дуже маленький. Виходить нам портал для тестів. Ну, як на мене, така ж сама ситуація буде в збірці через ось це вміння, теж базове. Те, що в нас на кровотік, тому що воно також буде працювати схожим чином. Я не думаю, що буде якась глобальна різниця взагалі між цими трьома збірками. Просто, мабуть, їх залишають гравці на сайтах, щоб якийсь гравець, в якого є, мабуть, якийсь хороший предмет, по типу як ось ці наші чудові штани, він захоче зібрати, можливо, цю збірку, пограти на ній чи перевірити її. І залишають декілька варіантів. А по суті, все це тримається на базових вміннях. До речі, не знаю, чому гравці дуже сильно полюбляють різноманітні пасивки посилювати. Я думаю, що це за рахунок того, що вони хочуть отримати більше бонусів від різних пасивок, в плані того, що якщо ми будемо одну й ту ж саму посилювати, ну, на велику кількість, то від неї просто буде напросто менше сенсу. Але все одно на мечі я от вирішив залишити на пасивку та, що дає плюсик до наших базових вмінь, а не то, що дає плюсик до подавляючого урону, коли ми використовуємо молот. Але мені чомусь здається, що працюють вони плюс-мінус однаково, тому що там за один point дають 4% до урону, коли ми використовуємо базові вміння, що там дають плюс 4% до урону подавляючого, коли ми використовуємо ось цей молот прекрасний наш. Ну, виходить, що вони досить однакові. Так, ну і дивимося, що 80-й портал у нас проходиться вже значно довше. Це, в принципі, добре, тому що тепер ми зможемо перевірити наш шолом прекрасний. От єдине, що мені не подобається, що тут у нас чомусь закінчується наш ресурс по якійсь причині незрозумілій мені. Що він у нас спадає і якесь вміння потрібно, виходить, залишати. Ну, поки що нічого змінювати не будемо, подумаємо потім, як це все можна краще зробити. Так, 10:49. Так, на 80 рівні, я думаю, що можна вже перевіряти. 10:30, тому що бачимо, що урону менше, в принципі. Можна спокійно перевіряти. 10:26, 10:25, 10:23. Ну, запишемо ще 5 хвилин, 10:20 нас також влаштовує. Так, 80 рівень, 5 хвилин, чудово. В принципі, це все, що ми хотіли поки що дізнатися. Далі перевіримо по-іншому. Нас влаштовують ці 5 хвилин, по суті. Навіть посилимо цей гліф. Нехай буде посилений. І перевіримо все ж таки наш шолом інший. Бо цікавили саме шолома. Я не думаю, що там буде супер велика якась різниця в уроні, тим паче, що, ну, будемо перевіряти не в супер високому рівні порталу, але чомусь, не знаю, є така здогадка, що буде якось воно ліпше. Ну, зараз побачимо в будь-якому випадку. Так, це нам не потрібно, нам потрібен ось цей прекрасний шолом наш.
Тим більше, що тут є зменшення часу до берсерка, а тут у нас такої функції немає. Так, весь наш урон буде уроном від вогню і буде збільшуватися на 57, а не на 70. Ну, давайте так іще спробуємо. Так, що у нас тут є? У нас тут є. Ось це я хотів подивитися. 1656. А якщо ось цей шолом, 1465. Тобто особливо не змінюється ця історія вся. Ну, давайте так залишимо. Так, а є в нас червоне десь каміння, щоб відразу його немає. Давайте створимо два червоні прекрасні камінці. Нехай будуть. І подивимося, як він буде працювати через вогонь. Просто раніше в цій збірці стояв саме цей шолом, він тут знаходився. І чому його прибрали? Типу, щоб дібрати ті 15%. Ну, це зараз буде видно, в принципі. Нам пройти за якийсь такий час, який буде не гірше, ніж 5 хвилин. Побачимо, якщо буде гірший час, то дійсно тепер цей шолом Люціона чи Люсіона він працює. Так, вийшли, друзі, ми з порталу, бо забули, що в нас закінчується зараз наша прекрасна банка. Так, і дивимося, що у нас... А чому в нас змінилися резисти? А, тому що банка ще працює 10 секунд. Добре. Нас цікавить тоді інше. Якщо ми візьмемо з вами... Хоча нехай буде по 60, нехай так і залишається, не будемо нічого змінювати. Погана була мапа, вимкнули ми її з вами. Давайте вимкнемо, щоб були в нас далі резисти. І перевіримо все ж таки наш 80-й портал. Погана мапа, тому що там дуже незручно все розташовано і, ну, їх абсолютно точно не можна порівнювати між собою, тому що очевидно, що якщо ми будемо бігати туди-сюди і не будемо бити взагалі монстрів, то ми будемо грати гірше з вами.
Тому краще ввімкнути щось схоже на те, що у нас було до цього хоча б. Так, ну і бачимо, що по резистам відразу ми тут просідаємо. Не подобається мені це все. Потрібно якимось чином добирати їх, тому що не вистачає. Абсолютно точно і 100% не вистачає нам резистів. Втратили ми з вами персонажа. Ну, все одно потім по часу зможемо відрахувати ті півхвилини. Угу. І тут в нас не вистачає, щоб відновлювати нашого берсерка. Ну, я думаю, що в більшості це навіть через руни, друзі, а не через те, що ми використовуємо інший шолом. Я думаю, що потрібно переставити тут руни, тому що чому в збірці та, що знаходиться на сайті, використовують руну на вовків, мені, наприклад, абсолютно не зрозуміло. Можливо, гравець просто коли додавав руни в збірку, він просто-напросто переплутав <laughs> ці руни. Руну цех і руну зек. Мені здається, тому що руна С, та що на вовків, тут абсолютно нам не потрібна, вона, мені здається, абсолютно точно зайвою. І було б логічніше тут мати руну все ж таки та, що відновлює нам берсерка. Слухайте, ну по часу мені здається, що очевидно, що це через те, що в нас не працює нормально наш берсерк. Тому що він дуже довго відновлюється. Так, зараз подивимося. 10 секунд, а там 11. Ні, берсерк працює нормально. Він має в нас відновлюватись від нашого топоту, тому, по ідеї, все має бути нормально. Напишіть, друзі, до речі, чи збирали взагалі цю збірку. Ну, я думаю, огляд на неї робити це буде зайвим. Не подобається мені, що вона абсолютно нестійка. Оце взагалі жах, як на мене.
Абсолютно нестійка, потрібно щось робити зі стійкістю. Я особливо не бачу великої, ну, 2 хвилини це те, що ми померли ще. Абсолютно великої супер різниці я не бачу між цими двома збірками. Мені здається, що потрібно просто нормально цю збірку перезібрати, щоб вона нормально працювала, щоб був плюсик до всіх супротивів, тому що так її тестувати, ну, немає жодного сенсу. Тому що постійно помирає наш персонаж, по часу буде мало помітно саме, яка різниця. Потрібно починати все наново. Як на мене, то збірка непогана, просто її потрібно перероблювати. Це 100%. Тому що не подобається мені, що не вистачає у нас до супротивів наших. Це не є геть добрим, я вважаю, що це навіть супер погано. Ну, тоді на цьому моменті будемо завершувати. Давайте пройдемо з вами боса, подивимося, що ми з вами з нею зможемо зробити. І далі вже будемо тестувати в нормальному спорядженні, в нормальному вигляді. Ну, тому що зараз очевидно, що основна проблема в тому, що цю збірку просто-напросто монстри б'ють. Це, звичайно, не проблема для гравців, які грають на звичайному режимі, там можна якось погратися. Але я думаю, що це буде проблемою саме для гравців, що грають на хардкорі. Так, 8 хвилин. Ну, залишається 8. Залишилося б 10, якщо б ми два рази б не помирали. Тобто, в принципі, різниця є, але вона не глобальна. Хоча боса ми б'ємо набагато довше. Ні, однозначно тоді шолом працює, друзі, тому що без шолому бачимо, що урону не так уже й багато. Я думаю, що є сенс цей шолом використовувати, шолом саме Люсіона чи Люціона. Зараз подивимося, як він там правильно називається. Не будемо тоді перезбирати, залишимо її в спокої. Краще подивимося, що буде нового в новому сезоні.
Залишаємо тоді цей шолом наш чудовий. Все ж таки корона Люціона краще виходить по урону. Добре, друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики. До зустрічі в нових відео.